На практиці виглядатиме? Чи буде це схоже на блокаду Донбасу, про яку зараз говорять?
На сьогоднішній день розробляється компетентними органами цей порядок. Ми свої пропозиції надішлемо, але кінцеве рішення буде за компетентними органами, які розробляють в Києві. І через це не хотілося б озвучувати на сьогоднішній день, тому що рішення все рівно не за Донецькою облдержадміністрацією, а за центральними органами влади. А свої пропозиції ми надішлемо.
Дякую. Отже, механізм іще виробляється. Наразі він ще не узгоджений остаточно, правильно?
Новий, новий механізм, новий механізм виробляється.
Дякую. Павло Іванович, скажіть, будь ласка, який ефект очікується від таких дій, від таких заходів?
Насправді ефект ключовий, що а, люди, е, особи, які приймали участь у злочинній організації в лапках Д Н Р, не мають на сьогоднішній день приходити і організовувати всякі непотребні речі на території великої України. І е, ті, хто скоював злочини, мають бути виявлені на постах і притягнуті до кримінальної відповідальності. Оце ключове завдання, яке ставиться сьогодні по перепусткам, по впровадженню пропускного режиму.
Дякую, Павло Іванович. Чи можна говорити про те, що місцеві жителі не постраждають від запропонованих заходів?
Без сказати, що все буде фрі, вільно, я не можу, тому що є військові дії і, безумовно, обмеження будуть. Сказати, що ну, буде вільно, прохід туди-сюди неможливо. Але ті, хто не скоював злочини, ті, хто є по духу українці, безумовно, вони е, повинні е, е, отримати мінімальні обмеження в своєму пересуванні.
Дякую. Павло Іванович, ще одне запитання, якщо можна. Ви говорили про необхідність створення баз даних на блокпостах, які мають використовуватися. Коли ця система може запрацювати, що сьогодні є перешкодою головною?
Ну, працюється, напрацьовується достатньо велика кількість людей і компетентні органи на сьогоднішній день обробляють цю інформацію. Це тому, не тому, що хтось не хоче, не тому, що хтось блокує. Насправді на територіях, які окуповані, достатньо велика кількість людей. І опрацювати по цим людям, ввести в базу, це достатньо складно, мало того, ситуація змінюється. І через те, щоб просто не склалося враження в українців, що там С Б У чи ще якісь структури блокують і не працюють. Це просто такий час, період, який потрібен для впровадження цієї системи. Тобто це фактично, ну, потрібно розуміти, хто знаходиться в бандформуванні, хто скоює злочини, і, і, і ця вся інформація має бути введена в бан, в базу. І за один день, на жаль, цього зробити неможливо.